Відкривай двері! На підлогу! Поняті, зайдіть, будь ласка.
Закинув топора. З цієї сторони заліз через забор. Далі пішов з пістолетом, заховався тут за углом.
Прошу вас в динаміці, покажіть, як це все відбувалося. Покажіть, будь ласка, куди ви саме наносили удари.
Казала Жень. Скроню.
Розмістіть, будь ласка, макет людини, як потерпіла впала.
Приблизно вона, по-моєму, був конверт.
Що було в конверті?
Подивись. В конверті було 8 тисяч доларів.
Ви конверт з собою забирали?
Ні.
Тільки грошові кошти, я вас правильно зрозумів?
Так.
Місцева мешканка була вбита із застосуванням твердого тупого предмету. Причина смерті настала негайно на місці вчинення кримінального правопорушення. З місця мешкання останньої зникла значна сума грошових коштів у американській валюті, тобто доларах США. Негайно була створена слідчо-оперативна група із числа найбільш досвідчених співробітників поліцейських слідчого управління, управління карного розшуку, а також Золотоніського відділу поліції, і почались проводити невідкладні заходи, направлені на встановлення обставин скоєного кримінального правопорушення. Під час проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено місце знаходження зловмисника, який після скоєння кримінального правопорушення заволодів грошовими коштами, а також транспортним засобом, належним останній, і переховувався на території міста Черкаси. За місцем його зйомного житла у невідкладних випадках, як це передбачено діючим законодавством, проведено обшук, внаслідок чого зловмисника було затримано, при ньому було вилучені частина грошових коштів, а також речові докази, які викривають останнього у вчиненні кримінального правопорушення. На даний час територіальним відділом поліції, а саме Золотоніським районним відділом поліції Головного управління Національної поліції в Черкаській області, зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених пунктом 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а також у відповідності до ідеальної совокупності злочинів за частиною 3 статті 289 Кримінального кодексу України. Клопотання органів досудового розслідування за погодженням із Золотоніською прокуратурою було задоволено слідчим суддею і відносно підозрюваного обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На даний час останній утримується в державній установі Черкаський слідчий ізолятор.